Україна вражає своєю природою. Ліси – місця сили українського народу. Місця, де перетинається історія і створюється майбутнє для нових поколінь українців. Лісівники дбають, щоб у вільній країні люди дихали чистим повітрям і, як справжні господарі, турбуються про екологічну та економічну стабільність держави, нашої України.
Сучасної.
Незламної.
Солов'їної.
Сміливої.
Мелодійної.
Неповторної.
Квітучої.
Вишиваної.
Сильної. Самобутньої.
Дивовижної.
Вільної, єдиної, європейської, незалежної України. З Днем Незалежності, Україна!